Дерева почали цвісти. Сюди я дуже давно їздив, на відео нема, мабуть, цієї такої доріжки, що вперше буде на відео. То цвіте вже так багато чого. І тут під гору такий крутий підйом довгий іде. Дерева фруктові в основному. Велосипед звичайний, кручу педалі. Швидкість перша, перша, третя десь. Тут під гору, ну так може не видно, але підйом такий нормальний тут. Нормально, проте повітря свіже, тепло вже на вулиці. Так, ще пару метрів.